Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три сто шістдесят три скісна двадцять двадцять три за конституційною скаргою Тимошенкової Оксани Василівни щодо конституційності окремого припису пункту першого частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу адміністративного судочинства. Повідомляю, що на пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Другий Сенат Конституційного суду двадцять п'ятого жовтня цього року ухвалив розглядати справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпорядникові для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження на це засідання. Прошу вас.
Дуже дякую. Шановний голово засідання, високий суде. Усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явилася Оксана Василівна Тимошенкова, суб'єкт права на конституційну скаргу. Також у залі присутній Максим Євгенович Дирдін, постійний представник Верховної Ради України в Конституційному Суді України. Від представника Президента України в Конституційному Суді України Дембовського Сергія Григорійовича на адресу суду тридцять першого жовтня цього року надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Дякую.
Дуже дякую, шановні колеги і учасники провадження. До початку розгляду справи на пленарному засіданні нашого Сенату судді Конституційного суду не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересу. Також на адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Чи є, колеги, у вас коли-небудь самовідводи? Немає. Чи є у учасників конституційного провадження заяви про відвід суддів? Шановна Оксана Василівна? Немає. Дуже дякую. Максиму Євгеновичу?
Немає.
Немає. За таких обставин у мене є всі підстави оголосити, що кворум для проведення пленарного засідання у розгляду цієї справи є. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Другого Сенату Сергій Головатий. Я оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі колега Віктор Городовенко. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозапису цього засідання. Запис відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. Шановні судді, з огляду на те, що А, представник президента України в Конституційному суді не бере участь сьогодні в засіданні. Обговорюємо питання про можливість розглядати справу за його відсутності, і я з'ясовую думку передовсім судді доповідача, шановний Віктор Валентинович, ваша думка.
Він повідомлений своєчасно про час та місце розгляду справи. В зв'язку з тим, що представник президента своєчасно повідомлений про час та місце розгляду справи, від нього надійшло повідомлення про участь, про розгляд справи без його участі, вважаю за можливим розглядати справи без участі представника президента України в Конституційному суді.
Дуже вам дякую, шановний колега. Шановні колеги судді, є інші думки? Немає. Шановна Оксана Василівна, як не заперечуєте? І Максим Євгенович не заперечує.
Не заперечую.
За таких обставин я маю роз'яснити учасникам, зокрема присутнім суб'єкту права на конституційну скаргу, права і обов'язки під час засідання суду, що е, учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначає закон про Конституційний суд України та регламент нашого суду. Учасники провадження зобов'язані надавати документи і іншу інформацію, що є потрібними для всебічного і повного розгляду справи, а будучи присутніми в залі засідань, зобов'язані шанобливо ставитися до суду, виконувати розпорядження голови засідання, вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання і не допускати під час засідання розмов, реплік в будь-якій формі та не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. За неповагу до Конституційного суду особи, присутні в залі, несуть відповідальність, що його визначає закон. Дотримання порядку в залі забезпечує служба судових розпорядників. З'ясовуємо, шановні колеги і шановні учасники провадження, чи є у когось із вас клопотання або письмові заяви, які е, учасники провадження, які, які би ви хотіли заявити до початку розгляду справи. Шановна Оксана Василівна.
Ваша честь, мною було подано клопотання на електронну пошту суду про об'єднання мого конституційного провадження з аналогічними конституційними провадженнями. Е, Подавала електронною поштою, цікаво, дзвонила в канцелярію, було зареєстровано. Прошу підтримувати е, і задовольнити.
Суд, суддя доповідач, певно, повідомлений також і, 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 і висловить свою думку з цього приводу.
Да, більше клопотань немає.
Дякую. А Максим Іванович, у вас є матеріали, документи якісь? Немає.
Клопотань немає.
Тоді я е, надаю слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження за нею судді доповідачу колезі Вікторові Валентиновичу Городовенку. Прошу вас.
Дякую, шановний Сергій Петрович, шановні колеги, шановні присутні в залі засідання.
Тимошенкова Оксана Василівна звернулася до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України конституційність окремих приписів пункту першого частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу адміністративного судочинства України. Відповідно до пункту першого частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу, підстави для перегляду судових рішень у зв'язку з виключними обставинами є встановлення Конституційним судом України неконституційність, конституційність закону, іншого правового акту чи їх окремого положення, застосованого судом при вирішенні справи, якщо рішення суду не виконано. Автор клопотання просить перевірити на відповідність Конституції пункт першої частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу в частині окремого припису, якщо рішення суду ще не виконано. Як зазначив голова засідання, третя колегія Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року відкрила конституційне провадження в справі за конституційною скаргою Тимошенкової Оксани Василівни щодо відповідності Конституції окремого припису пункту першого частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу адміністративного судочинства, а Другий Сенат Конституційного суду вирішив розглядати вказану справу в формі письмового провадження. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається наступне. Тимошенкова Оксана Василівна раніше зверталась до Конституційного суду України з конституційною скаргою щодо перевірки на відповідність Конституції України, конституційність пункту шостого, окремого положення абзацу шостого пункту дев'ятнадцятого розділу другого прикінцеві та перехідні положення Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із реформи органів прокуратури від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, далі закон сто тринадцять. Третя колегія з першого суддів Першого Сенату Конституційного суду України ухвалою від першого лютого дві тисячі двадцять третього року відкрила конституційне провадження в справі за цією конституційною скаргою. Утім, згодом Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року закрив конституційне провадження у вказаній справі в частині щодо відповідності Конституції України, конституційності пункту шостого розділу другого Прикінцеві та перехідні положення закону сто тринадцять на підставі пункту шостого статті шістдесят другої Закону України про Конституційний суд, наявність рішення Конституційного суду України щодо того самого предмету конституційної скарги, а саме рішення від першого березня дві тисячі двадцять третього року номер один Р, яким визнана неконституційність пункту шостого розділу другого Прикінцеві і перехідні положення закону сто тринадцять. На підставі цього рішення Конституційного суду України Тимошенкова Оксана Василівна звернулась до шостого апеляційного адміністративного суду з заявою про перегляд за виключними обставинами постанови цього суду від восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року, якою їй відмовлено в задоволенні позову щодо визнання противоправним та скасування наказу Генерального, Генеральної прокуратури України від четвертого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто тринадцять тисяч триста тридцять сім Ц про її звільнення з посади на підставі пункту другого Абзацу другого пункту дев'ятнадцять розділу два «Прикінцеві і перехідні положення» закону сто тринадцять, поновлення на посаді прокурора та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Шостий апеляційний адміністративний суд ухвалою двадцять першого червня дві тисячі двадцять третього року відмовив в задоволенні вказаної скарги, а постанова цього суду від восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року залишив в силі. Колегія суддів Касаційного адміністративного суду в складі Верховного суду ухвалою від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року відмовила у відкритті касаційного провадження за касаційною скаргою Тимошенкової Оксани Василівни, посилавшись на позицію Об'єднаної палати Касаційного адміністративного суду в складі Верховного суду України, зазначивши, що судове рішення про відмову у задоволенні позовних вимог не передбачає можливості його примусового виконання, а тому не може вважатись невиконаним в розумінні пункту першого частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу адміністративного судочинства України, а значить не може переглядатись за виключними обставинами з указаної нормативної підстави. Рішення Конституційного суду України не змінює правового регулювання спірних правовідносин та не доводить факту допущення судом помилки при вирішенні спору. Адже на час виникнення спірних правовідносин та на час прийняття рішення суду першої інстанції положення вказаної норми були чинними та підлягали застосуванню. Автор клопотання вважає, що окремий припис пункту першої частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу суперечить принципу верховенства права, а саме таким його елементам, як юридична визначеність та легітимне очікування. Оскільки сполучення слів, якщо рішення суду ще не виконано, є оціночним, його зміст законодавчо не визначений, що не забезпечує передбачуваності застосування зазначеного окремого припису Кодексу. Тимошенкова Оксана Василівна твердить, що в статті триста шістдесят першої Кодексу не встановлено критеріїв, за якими можна визначити виконане рішення чи ні. А також не розкрито змісту словосполучення слів, якщо рішення суду ще не виконано, що унеможливлює неоднозначне розуміння і як наслідок обмеження в правах учасників судового процесу з однаковим юридичним статусом та блокує виконання рішень Конституційного суду України, нівелюючи принцип обов'язковості судових рішень. На думку суб'єкта права на конституційну скаргу, вказане словосполучення, словосполучення, яке містить пункт першої частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу, надає право на перегляд судового рішення лише тій категорії громадян, судове рішення в справі яких ще не було виконано. Водночас, позбавляючи такого права тих осіб, рішення в справі яких виконано або ж є таким, що не передбачає примусове виконання, що в свою чергу вказує на дискримінаційний характер оспорюваного законодавчого припису. Скаржник вважає, що припис пункту першої частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу в частині встановлення заборони на перегляд за виключними обставинами рішень судів, які не підлягають виконанню, зокрема внаслідок відмови в задоволенні позову, створює процесуальну дискрецію учасників судового провадження, обмежує право на судовий захист та подачу конституційної скарги, оскільки позбавляє сторону раціонального сенсу звертатись до Конституційного суду України з конституційною скаргою, а відтак норми Конституції України, які передбачають такі права, набувають ознак декларативних і формальних.
Автор клопотання вважає, що окремий припис пункту першого частини п'ятої статті триста шістдесят першої суперечить частини першої статті восьмої, частини першої другої статті двадцять четвертої, частини першої, другої, четвертої статті п'ятдесят п'ятої, пунктам першому, восьмому частини другої статті сто двадцять дев'ятої, статтям сто сорок сьомої, сто п'ятдесят першої прим, сто п'ятдесят першої з позначкою два Конституції України. В його обґрунтування, в обґрунтування своїх тверджень цитую приписи Конституції України, Кодексу, кодексів, міжнародних актів, посилаючись на рішення Конституційного суду України, практики Європейського суду з прав людини, Верховного суду, а також на судові рішення у своїй справі. Окрім цього, подане клопотання щодо об'єднання вказаного провадження з провадженнями, які вже перебувають на розгляді в Конституційному суді, підлягає вирішенню в закритому судовому засіданні. Дякую за увагу. Доповідь завершена.
Дуже дякую вам, Віктор Валентинович. Шановні колеги, будь ласка, запитання до судді доповідача. Немає запитань. Тоді з'ясовуємо, чи є додаткові матеріали е, і документи, які слід було б долучити до матеріалів справи. Віктор Валентинович, у вас немає, колеги судді, у вас так само немає, шановна Оксана Василівна немає, і Максиму Євгеновичу так само немає. За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Немає заперечень, немає, тому давайте проголосуємо. Хто за, проголосували одноголосно. Дуже вам дякую, шановні колеги судді, шановні учасники конституційного провадження. Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. Рішення, відповідно, буде оприлюднено, як це і визначає закон про Конституційний суд України, на офіційному вебсайті суду. На цьому відкриту частину пленарного засідання оголош... до нашого Сенату оголошую.
Прошу встати. Суд іде.